Друзі, всім-всім привіт! Давайте я вам буду показувати все те, що я отримала. Дуже мені подобається ось ця рослинка наприкінці вересня двадцять п'ятого року. Сьогодні ми з вами будемо балакати про вічнозелені квіти та про покупочки. Тому, якщо вам цікаво, лишайтеся зі мною, давайте разом подивимося, що у мене буде зростати у садочку на новій ділянці. Розпочати я хочу з рослини, взагалі з покупочки. Чесно вам скажу, коли прийшла на пошту, всі дівчата, працівники пошти, сказали, коли дізналися, що це моя посилочка, а що ви взагалі тут придбали з землею, бо ваша вся земля розсипана по відділенню. Бачите? Отак і стоїть. Отак я вам і показую, що взагалі відбувається. Декілька днів простояла у мене, навіть я прибирала з дощу, бо в нас на Харківщині дощ, перший осінній дощик, тому, як ви зрозуміли, в карабульки хочу все витягнути. Отут якась тут ленточка, бачите, що тут? Ленточка, якась поворозочка. Так, ось таку хвойну квіточку придбала. Отак виглядає. Бачите, яка перевернута вся була. Зараз доведу їх до ладу і буду вам показувати. Ось таку ялицю я купила. Напишу зараз назву вам, коли все доведу до ладу ось тут з кореневою. Подивіться, що робиться. Жах. Хотіла вам відрекомендувати цього продавця. Чому не буду це робити? Тому що ось так приїхала квітка, рослинка, бачите. Ще одна ялиця. Захотілося мені придбати ялиць цього року, бо в мене є місце просто для них у садочку, де їх можна посадити. І от, бачите, якщо я не помиляюся, це ялиця Оберон зветься. В неї ось такі дуже цікаві, дивіться, які, бачите, гілочки, взагалі яка крона. Ось така. Це Сільбер, Перл, якщо не помиляюся. Ну, при редагуванні вам підпишу. Ось такі гарнюнькі. Ще одну придбала ялицю, також вам її зараз покажу. І ще хочу розпакувати ось цю хвойну рослину. Це є тис. І зроблю вже включення трошки пізніше. Для вас це пройде ровно одна секунда, а для мене деякий час. Не перемикайтесь і лишайтеся зі мною. Прийшла до місця, де пакую завжди вам посилочки. Ще ось одне замовлення з полуничкою. Поки вам пакується, вирішила все ж таки прикрити ось цю кореневу систему. Бачите, можливо, це від того, що вона відкрита, бачите, починають вже сохнути ось ці хвоїнки. Якщо так придивитися. Дуже симпатична красунечка. Це ж уявіть собі, як її мотиляла по пошті, по цій коробульці, що відпала взагалі ось ця частина горщика. Це трилітрові горщики, дуже гарні саджанці. Буду зараз знову насипати ось цей ґрунт, вже свій. Ну, можливо, з цим трошки там перемішаю, щоб швидше ялинка адаптувалася, бо в неї, я так рахую, дуже страшний стрес. Подивіться, які в неї симпатичні взагалі гілочки. Дивіться, яка хвоя суперовська. Вона йде, до речі, десь, якщо брати в сантиметрах, зараз буду вам намагатися тут зробити такий ракурс, ближче показати. Дивіться, вона йде десь приблизно пів міліметра в довжину. Дуже цікавий, на мій погляд, сорт. Ну і, звісно ж, я хочу, щоб вона зростала на ділянці, яку їй я оберу. Бачите, ось ці хвоїнки. От я рахую, що все ж таки треба бистренько її саджати, щоб вона мене милувала. Крона дуже гарна, мені подобається. Ось дивіться, яка просто гарнюнічка, бачите? Гілляка тут он вже є такі розводи, дуже гарний саджанець. Ну, якщо брати по кроні, ну, роки три, мабуть, є вже. Тобто це є трирічний саджанець, не менше. Дивіться, яка гарна крона. Бачите, щодо щепи, давайте її також подивимось, от поки є можливість, дивіться, яка вона гарненька. Гарнюня заростає, бачите? Да, я думаю, що їй три роки точно є. Ну, сонечка вийшла після дощику, взагалі крутяк. Бачите, яка щепа.
Ну і судя по ніжці, вона також зростає. Це є круто. Горщик я буду лишати цей для транспортування, ну, але, бачите, будемо бачити, коротше говоря, у подальшому, що з нею буде відбуватися. Мені цікаво, як вона приживеться на новому місці. Так що дуже нею задоволена. Купила я її недорого, до речі. От. Ну, але все ж таки хотілося, щоб у цих трав, бачите, у рослинки взагалі ніяких не було. А вони є, подивіться. Швиденько біжу її саджати. Ну і вже, мабуть, покажу, коли посаджу в інших відео. Дівочки, любі мої, ну як так можна пакувати? Дивіться. Розкрила пакетики, все перевернуто повністю. Ось дивіться, ну, коренева вся зверху, розумієте? Ну хіба так можна? Бідна рослиночка мучається і в дорозі, і коли приїжджає, поки адаптується. А уявіть собі, вона у мене трошки тут потіліпається в горщику. Ну, правда, з моєю вже землею, я хочу її так адаптувати трохи. А потім вона знов поїде, знов стрес. До речі, гарненько виглядає, бачите, прищепа зростає. Ну, штамбік, можна сказати, що він і відсутній. Дивіться, коріння навіть тут зверху. Я, якщо чесно, в шоці від такого пакування. Мені дуже подобається цей продавець. От, я в нього, якщо не помиляюся, купувала один чи дві рослини. Чи взагалі це моє перше замовлення. Надо згадати, не згадаю так швидко. Дуже мені подобаються ціни за ось такі шапочки. Дивіться. Бачите, ось так. Щоб її показати вам повністю в кадр. Ну, дуже гарні шапочки для таких рідкісних хвойних ялиць. Ну, але оце пакування, звісно, просто. Подивлюся, що буде на майбутнє. Ще хочу зробити декілька замовлень. Але, мабуть, вже пізніше. Можливо, на наступний рік. А може, взимку, подивлюся. Ні, взимку не зроблю, бо нікуди буде саджати. Мабуть, якось так. Також подивіться, яка гарна крона. Ось ці, зараз буду показувати вам пуп'яночки гарнюсінькі. Натую для себе в першу чергу, щоб просто потім згадати, яка вона буде. Бачите, яка красотулька.
Симпатична присимпатична. З зворотньої сторони ось такий сріблястий відтінок хвої. Ну, зазвичай, як у ялиць. От. Хоча це не є головна риса, як можна зрозуміти, чи то ялиця, чи то ялинка. Ну, але один з варіантів це є блакитна хвоя зі зворотньої сторони ось цих малесеньких гілочок. От зараз кадр просто ідеальний. А ну, попробую отак трохи показати вам. Вся повністю стоїть на пуп'яночках, бачите. Приріст, якщо я не помиляюся, в неї там буде невеличкий на рік. Десь там п'ять сантиметрів, якщо не помиляюся. Ну, але подивимося. Описи зроблю під відео, щоб було зрозуміло. Гарнюнька, просто гарнюнечка. Колір в неї такий цікавий, зелений-призелений, справжній зелений відтінок. Бачите, який? Ну, просто-просто. Так, піду саджати, щоб корінчики не сохли. Чому не подобається? Тому що вона і так дуже повільно наростає. Уявляєте, це скільки часу наростала, і так бистренько за день все скидується. Дуже хвилююся за неї, бо хочеться все ж таки, щоб вони росли і дарували радість, а не навпаки. Трохи засипала, а зараз вам покажу її висоту, бо приперла з собою, бачите, лінійку. Виходить п'ятнадцять сантиметрів. По висоті вона, ну, не більше, бачите. Але дуже симпатична, мені так вона подобається, що просто нема слів. Ну, подивимося, що там з нею буде відбуватися після посадки. Поки що ось так. Далі тис, який витащила. Це я тут перебралася до нової локації, де я вам показую свої квіти. На фоні цього камня, який зробила сама власноруч, ось так виглядає, але ще не дороблений повністю і не пофарбований, не оброблений закріплювачами усілякими, ну тобто ще в процесі. Ну, але вже, бачите, слугує фоном. Так от, тис здоровенький, скільки ж він тут сантиметрів?
А зараз попробуємо це зробити. У мене сьогодні таке буде трошки, мабуть, у влоговому форматі. Ну, але, друзі, головне що? Квіточка, рослинка, да? Так, тридцять, шістдесят, шістдесят, ну, сантиметрів десь вісімдесят, і він йде по висоті. Це той, що я придбала, ось так виглядає. Мені дуже подобаються ось ці пуп'яхи, я не знаю, що це таке. Чи квіточка на наступний рік буде, чи ягідка, чи все ж таки це будуть нові листочки. Я ще до тисів придивляюся, в мене є вже якась їх певна колекція, буду їх збирати, бо вони мені дуже подобаються щодо догляду і щодо ураження від шкідників. Їх не треба так частенько обробляти, як інші рослини, але це вже окрема історія. І, коротше говоря, якщо бути, знаєте, небагатословною, то він мені подобається. Я його ось так лишаю в ємності, і це, мабуть, або п'ятилітровий горщик, або сім з половиною. Ну, щось думаю, що п'яти. На таких, бачите, ось, дивіться, лінійку сюди покладу. Бачите, ось такі гілки здоровенні, глянь. Дві штуки, вже розвітлення. Ну, дуже здоровий такий екземпляр, мені він подобається, потрібен до тіністого куточка в моєму садочку, на нову діляночку, тому ось такий вже є. Сьогодні я його полила. Сьогодні в мене вже, дивіться, третє жовтня, бачите? Ну, якось так. Далі покажу вам ще ось цю красу. Також уже посаджена, бачите, ємність трилітровий горщик, в тому, якому приїхав, вона не сипить. Да? А ну-ка, зараз подивимося з вами. Бо я ж так, як і ви, оце тут роздивляюся. Ну, у порівнянні з Перл, ні, не сипить. Це дуже-дуже добре. Оберон прям дуже-дуже карликовий сорт. Ну нічого, будемо її разом з вами вирощувати, милуватися. І ось такими гілочками, подивіться, ну просто красотунька. Неймовірно. Коли так на неї дивишся зверху, це просто такий, знаєте, ульот.
В відтінках, в кольорі, у вигляді загалом по зовнішньому вигляду. Вона, коли виросте, ну, в дорослому віці, буде до нуль цілих п'ять десятих метра. Ну, тобто такий буде вічно-зелений, ось такий насичений кущик. І це дуже-дуже добре. Ну, подивимося. Це я тут, бачите, ось є у мене рослини, ті, які я вам буду не відправляти по ехінацеям. Такі малявки якісь, не <laughs> довирощені, їх так можна назвати. Квіточки, рослинки, які я буду пропонувати на наступний рік. Ну і тут же я покажу вам, як виглядає живець, той, який ми з вами саджали. Я вам показувала. Давайте ближче покажу. Зразу в одному відео. Дивіться. Ось, поки стоїть. Пройшов дощ, приходжу на наступний день, тут все мокро, повно. Ну, але якщо брати отак, то виглядає ось в такому варіанті. Ну, подивимося. Так, щодо ялиці показала, розказала. Йдемо далі. Показала ялицю Сільберперле. Подивимося, чи буде вона далі скидувати. Ще також в цій покупці я придбала дуже симпатичну ялицю. Чому купую ялиці? Тому що вони у порівнянні з іншими хвойними рослинами більш є компактні. Не скажу, що всі сорти, але більшість з них. Вони мені подобаються. Ось подивіться. Ну, чи хіба це не краса? Гляньте, це ялиця іспанська, а це ялиця корейська. Розумієте, два різні види. Подивіться, як виглядають. От зараз я її покручу. Отак ближче просто до крони. Мені це не подобається, що воно таке жовтеньке, бачите? І я не розумію, чи то вона підпечена, чи то вже на ній є якась хвороба, чи що це взагалі таке. Дивіться, як крутезно виглядають. Да? Згодні? Гляньте. Краса красою. Це ж треба таке створити природою. Гляньте, дівчаточка. Вона повинна бути дуже жовтого відтінку, якщо буде зростати на сонечко. Подивлюсь, куди я її посаджу. Звісно, буду намагатися, щоб сонечко більше було, бо мені хочеться бачити її, цей жовтий відтінок. Правильно підпишу її зараз, як вона зветься. Ялиця іспанська ауреа.
В дорослому віці буде два-три метри. Ні, не так. Чи так? Коротше, не буду зараз вам нічого тут багато розказувати, просто зроблю опис. А ви, якщо вам буде цікаво, обов'язково доєднуйтесь до моїх соцмереж, щоб почитати. Ну, а також передивляйтеся опис під кожним відео, щоб розуміти ту чи іншу інформацію. Бачите, яка гарненька. Мені подобається те, що вона чудернацька так виглядає. Дивіться, яка історія. Що це таке? Ось тінь була, де вона зростала, чи все ж таки хвороба? Я ще поки багато не розуміюся в ялицях, взагалі в хвойних рослинах, тільки вчуся. Для мене це якийсь новий виток мого хобі, такого, знаєте, творчого, садового. Звісно, мені хочеться їх мати. Бачите, скільки вона вам заклала пуп'яночків, і я хочу подивитися, чи дійсно вона їх всі відкриє після переїзду, посадки, ну і таке інше. Бачите, яка гарненька. Так, щодо крони. Крона тут суперовська. Ось така щепа. Гляньте. Непогано вже затягується потихесеньку. Це є добре. Це тепер треба за нею просто поспостерігати, щоб розуміти, що таке з нею оце по відтінкам, щоб нічого не впустити, не дай Боже. Отак я її потім підніму, коли посаджу, і вона буде рости доверху. Перші роки вона буде вкорінюватись, роки три, мабуть, ось так. А потім, коли вкоріниться, вже буде видавати більше, е, ну, свої прирости. Їй десь три роки. Дивіться. Як це дізнатися, як я вже зрозуміла. Ось один оцей шарда. Дивіться, другий. І ось цього року був третій. Ну от, як я це розумію, оце так можна вирахувати, скільки років вашій хвойній рослині. Ну, це так можна вирахувати, якщо у вас рослина або повільно ростуча, або із цієї серії. Бо якщо вона швидко зростає, то вона може давати ось такі ряди, саме, ну, якраз і два видавати.
Так що саме з повільно ростучими екземплярами можна дізнатися їх вік. Ну, красотулечка, просто красотулечка. Вже я, бачите, пересадила фастігіату з ґрунту. Також тут позакладала, гляньте, скільки бруньок. Ну, це таке вже, знаєте, відступлення. І хочу, щоб вони поруч зростали з овсяницею. Її дуже ніхто недооцінює, а я її обожнюю. Так, її треба саджати і пересаджувати на четвертий вже рік. Ну, тобто вона така швидко зростаюча багаторічна рослина, але в ландшафті виглядає просто бомбезно. Бачите, ось така краса в мене, гляньте, по відтіночках. Ну, і далі там йде, ну, але поки ось так. Тому я дуже задоволена, що ялиці до мене приїхали. Можливо, ще придбаю якісь, буду бачити. Поки е, зупиняюся на цьому, ну, а далі будемо бачити. Головне, щоб ці прижились і з ними все було гаразд. Яка ж вона красотулька, ну просто, просто, просто. Такі, знаєте, торкаєшся її, а відчуття, як це їжачки наче. Бачите, який приріст за рік вона видає. Ну, сантиметрів чотири-п'ять. Ось дивіться. А потім, а ось перші взагалі, ось бачите, по одному були, по два сантиметри, дивіться. Почала зростати, мабуть, її пересадили до більшого горщика, вона видала трохи більше. Тому я їй кажу, що роки через три, коли вона вкоріниться, вона повинна видавати до десяти сантиметрів на рік своїх приростів. Але про це вам все розкажу пізніше, покажу. А поки, друзі, кажу вам до побачення, до нових відео. Завжди ваша Іра. І усім пока-пока.